Всім привіт, друзі! Я була закривала тушонку із козиного м'яса, викидала відео, і в мене потім питали знову рецепт, як я закриваю, що я роблю. В той раз я закривала в газовій духовці, цей раз я закривала в електродуховці. Е, дивіться, півлітрова баночка. Бачите, скільки м'яса накладаю? Не до самого верху. О. Наливаю туди по грам сто води. Спочатку перед водою насипаю майже повну чайну ложечку, таку добру половину пів ложечки чайної солі. Кидаю пару перчин цілих. Ой, не перчин, як він? А, да, перець, господи. І лавровий лист, пару штук. Ну, я не люблю козине м'ясо, просто я, щоб перебити, бо як мене питали, а чи можна зрозуміти, що це козине м'ясо? Ну, як ви їсте курку, ви розумієте, що це курка, і ви їсте свиню, ви розумієте, що це свиня. По-любому, коли ви будете їсти козине м'ясо, ви будете розуміти, що ви їсте явно не курку і явно не свиню. Ну, розумієте, в нього свій вкус, як в кроля свій вкус. Ну, це треба пробувати. О. Е, тушонка у мене з молоденького козеняті, бо козу я прибрала, то, в общем, пофасувала, так як я м'ясо його не їм, я його собакам віддаю. У мене собаки їдять. А з молодого цього козльонка воно взагалі запаха немає. Воно нічим не смердить, ніде нічого, навіть не скажу, що це козеня маленьке. Я вирішила, що там трохи м'яса було лишилося, бо то я була тушила, то собаки давала, то що осталось, думаю, закрию тушонку. Хай буде, хто його знає, що нас далі чекає, щось таке робляться события зараз у нас в Україні, що я не знаю, що, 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 що чекати, куди бігти, що робити, в общем. Ну, думаю, закрию, хай буде цих чотири баночки тушонки. В общем, так сказати, запасаюся продуктами. <laughs> І заодно засняла вам показати. <laughs> Ай, боже, боже. Та не знаю, зараз я їх закатаю і буде діло. Ось такі баночки в мене вийшли. Зараз накрию і до повного охолодження будуть стояти вони в хаті. Потім віднесу в погріб. От. Ось така буде у мене тушонка. Ем, в общем, закидаю я в духовку на чотири години, чотири-п'ять годин.
Вони там при сто вісімдесят, двісті, сто вісімдесят градусів вона собі там тушиться в баночках. Накриваю кришками зразу. Кришка йде з резинкою всередині. Я не достаю цю резинку, її нічого немає. Потім просто достала з духовки. Ну, бачили, я показала, як баночки достала. Так і закатала. Перевернула до охолодження. Повний спокій має бути. Так що так. От. Повторюся ще вам рецепт. Півлітрову баночку. Накладаємо неповну м'ясо. Кладемо туди п'ять-шість горошин чорного перцю. Е, я поклала два листочка лаврового листя. Е, неповну пів чайної ложки солі. Зрозуміли як, да? Тобто сіль кидайте взагалі по смаку, по своєму вкусу. О. І в духовку на чотири-п'ять годин. Дивіться по м'ясі. Воно протушилося. І все, закривайте. Зараз охолоне, тушонка бомбезна получиться. І по сто грам води доливайте в кожні, в кожну баночку, потім з м'ясом. Ну там може не сто грам, там буде менше, бо я з черпака ляла. В общем, вона була накладена, банка з м'ясом, я отакого водички наливала туди. Поняли як? Ну, менше буде, як сто, але водичку треба, щоб м'ясо сок пустило, і воно потім як ніби в своєму соці там буде тушитися, зрозуміли як, да? І все, трохи в мене з банок потікало, ну нічого, я банки потім тряпочкою повитираю, коли остине. Все охолодиться і все буде добре. І буде красота, смакота неперевершена. Так що так. Всім смачного, кому сподобалося, ставте лайк. І до зустрічі в наступних відео.